Пам-пам-пам! Знайомтеся, це МІЛІ, і це наш новий член сім'ї. Це хом'ячок джунгарський. І оце її кліточка. Її звати МІЛІ. Е, і давайте ми зробимо огляд на цю кліточку. Тут вона їсть, сама МІЛІ. Вона ще до нас звикає, вона дуже шустра і дуже любить це колесо, на якому вона бігає. А між цим колесом вона спить. Далі тут вона ходить в туалет і тут п'є водичку. Ми її випускаємо гуляти. І також ми ще хочемо їй придбати будиночка. О, О, окей. Хочу, щоб вона жила собі в будиночку. А, вона їсть корм для хом'ячків, і ще ми їй е, давали салат, листок, то вона за всю ніч його з'їла. Вони дуже швидкі. О, no, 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 no.